Я не автор пісень і не секс-символ. Я лише хочу розважати публіку.
Не хочу бути перукаркою, хочу співати і танцювати, а ще сади кота.
Я прагну чогось великого і нового.
Tell your mama, girl, we can't stay long.
Назвімося Блискавка і Грім.
We got things we gotta catch up on.
То блискавка це ти, а грім це я?
А, так. Д-
Знаю, це дуже непрофесійно з мого боку, але мені весь вечір так корчу.
Я маю називати його блискавка? Це якось дивно.
Постарайся.
Окей.
У В'єтнамі татові часом доводилося буквально повзати по трупах, тож раніше він пиячив.
Мені важливо почути від тебе, що я роблю все правильно.
Ми приїхали по тебе, бро.
Без кінця якісь проблеми, а я мрію сяяти на сцені.
Я кохаю її. Я хочу стати кращим.
Та хто ж не хоче?
Чи не в кожного є друг, якому важко відмовити?
Сподіваюсь, я такий.
Sweet Caroline. Good times never seem so good.
Як твої справи, татку?
Як мої справи? Круто!
Я просто розчиняюся в музиці.
Хто хто, а ви знаєте, що робити.
Увесь цей успіх твоя заслуга. Ти моя серпнева ніч і вересневий ранок, світло мого серця і моя хмільна любов. Я планував повести тебе в шикарний готель зі шведським столом і там попросити руки. Як варіант, можемо просто поїхати поїсти. Там подають смачні омлети і млинці.